Зеленський зараз як ніколи небезпечний для України. Все, що ви знали про Зеленського раніше, все, що ви знали шкоду від нього, це ніщо в порівнянні з тим, що може бути зараз. Бо тепер він стоїть на такій межі, коли він не може сказати «ні». Ну, знаєте, як от дівчинка так. От вона може сказати тільки так і все. А ні він сказати не може. Не може сказати ні європейцям, ні своїм партнерам всередині країни, ні Єрмаку, ні кому, і він не може сказати, звичайно, ні Трампу. І те, що сьогодні, завтра відбудуться перемовини Зеленського з Віткофом, це край небезпечно. Це дуже небезпечно, тому що це Віткоф, це не Келлог. Зауважте, не Келлог зустрічається з Зеленським, а Віткоф. Тобто переговори вести вже не треба. Просто треба донести інформацію. І це дуже небезпечно, як на мене. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Bryhynets_Analytics. Підписуйтесь, поширюйте, давайте разом міркувати, думати, аналізувати. Так от, найнебезпечніше те, що все це відбувається не в Україні. Бо в Україні все слухають. В Україні вже немає місця для Зеленського для переговорів. Він вже не може навіть у себе в ліжку чи в туалеті бути спокійним, що там не пишуть. Тому він їде на перемовини з Трампом в Туреччину. В Туреччині він зустрічається з Віткофом. Чому не може Зеленський зустрітися з Трампом і про все чесно поговорити? Ну, це неможливо. Ну, Трамп – це президент демократичної країни. Все, що говорить Трамп, все слухається. Він на міжнародних перемовинах не говорить все, що він хоче, а він просто говорить те, що мусить сказати, і те, що він, як би це сказати, наважиться сказати. Бо ви ж пам'ятаєте цей ледве не імпічмент, коли він неправильно був розтолкований, як кажуть, людиною, яка слухала перемовини. Так от, в даному випадку можливостей для особистих чесних перемовин між Зеленським і Трампом немає. От вони чесно поговорили тільки один раз. В капелі Святого Павла, ой, пробачте, Петра в Римі на похоронах понтифіка. Там вони могли говорити без свідків.
А у всіх і в інших випадках їх слухають. Ви думаєте, чого Трамп сідав в машину до Путіна для того, щоб з ним проїхатись? У них немає можливості говорити чесно, відкрито, прямо. І це коли йдеться про міжнародні перемовини, про приватні зустрічі з якимись там людьми. Це інша зовсім історія. Те, що він може сказати Віткофу, це зовсім інше. І тому на Заході дуже часто використовують технологію меседжів. Ви ж чули мільйон разів. Був меседж від того-то, того-то, а Банкова його не почула. Ну, тому що не може Захід прямо сказати Зеленському, ми від тебе вимагаємо того-то, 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 бо буде то-то і то-то. Ну, це не дуже демократично. Є меседжі, натяки. Якщо меседжі і натяки не допомагають, тоді включаються кур'єри з доставки піци, так би мовити. Так от таким кур'єром з доставки піци в Стамбул чи в Анкару, куди там, і буде Віткоф. Не Келлог, який завжди традиційно говорить з Зеленським, потім доповідає Трампу, потім Віткоф говорить з Путіним, доповідає, і Трамп моделює цю ситуацію. А їде Віткоф. І Віткоф не буде вести перемовин ні про що, тому що він далекий від теми війни, він може тільки вислухати Путіна і як кур'єр передати все Трампу. Розумієте? Вислухати Путіна, попіддакувати йому і все передати Трампу. В даному випадку буде приблизно те саме. Він приїде, щось розкаже Зеленському, почує його відповідь і розкаже це Трампу. Що він може розказати? Ну, в стилі Трампа це буде швидше за все щось таке. Вова, ми знаємо про все, що ти робиш, набагато більше. Тому знаєш що? Давай швиденько роби те-то, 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 списочок оголосити. Бо інакше буде тобі ще гірше. А ми ж хочемо тебе підтримати, ми ж хочемо тобі допомогти. Тому що Трамп ніколи не працює в знищення. Ну от, дивіться, він же не знищив Аятолу Хаменеї, чи ракету наніс, чи там президента Ірана, який їм другорядну функцію. Він і Мадуро до цього часу не знищив. От. Він не б'є навіть своїх опонентів, він веде з ними перемовини, він хоче І Нетаньяху, і Орбана, і Хамас, і Талібан, і Мадуро, і Зеленського, і Путіна використати як інструмент. Йому не потрібно перетворити Зеленського чи Мадуру, чи Хамас, чи Путіна в хороших, порядних людей. Навпаки, що їм гірше, що у них складніше, то легше їх використовувати в своїх цілях. Трамп ніколи нікому не допомагає. Ну, в такому розумінні сказати, знаєш що, давай я у тебе там Зеленський цей Міндічгейт, і давай я тобі допоможу його закрити. Ні, такого не буде. Це вийшло вже давно за рамки, і тут нічого не може зробити. Але він може сказати, але я можу тебе підтримати в важкий момент, я можу вдягнути футболку з Зеленським, я можу сказати, що з Зеленського важка ситуація, давайте закриємо очі на якісь там проблеми, ну, от, давайте домовимось про щось таке, от як з Мадуро, бачите, він готовий на перемовини з Мадуро, альо, а Мадуро, наркоторговець, там ти як же з ним можна домовлятися. Якщо цей наркоторговець, чи наркоділер, чи наркобарон буде себе поводити так, як треба Трампу, він цілком влаштовує Трампа. Тому небезпечність Зеленського для України сьогодні складається з кількох речей. Ну, от ключове те, що він, ну, у нього ніколи не було своїх ініціатив, планів, бажань. Він завжди реакційно діяв на все, що відбувається, це однозначно. Але в даному випадку він не зможе сказати ні ніякому плану Трампа. Ну, ніякому. Трамп може придумати, а у Трампа ж як? Він сьогодні може стати на одну ногу, а завтра на іншу. От якщо він стане на правильну ногу і запропонує якісь правильні речі, то все буде круто. А якщо ні, то ні. І бажання отримати в Україні маніпульованого такого, знаєте, слухняного президента, який буде все робити, що ізволіте, ну, воно цілком можливо. Ну, для Трампа. Ну, тобто, не те, що можливо, це механізм його роботи. Йому важливо персональна відданість. І він ніколи не використовує, ще раз кажу, скандали для того, щоб когось знищити. Він використовує скандали для того, щоб їх ослабити. І що слабший президент у нас, то легше ним маніпулювати будь-кому, в тому числі Трампу. Звичайно, це будуть використовувати і Росія, це буде використовувати і Європа, але кожен буде використовувати своєю ціллю. І якщо Європа буде використовувати це точно з користю для України, бо вони будуть добиватися, щоб вся мафіозна структура, щоб всі ці, значить, клани, все це, що відбувається, щоб воно все було зачищено, знищено, розбито, і натомість була побудована демократична країна з демократичними виборами. Якщо ми приймемо якесь неправильне рішення, оберемо неправильного президента, вони будуть чекати, сподіватися, що ми одумаємося. Ну це Європа, вона В неї демократія в генах прописана. Вони багато років вже живуть в такому світі, вони готові терпіти. Ну, демократія повинна погоджується терпіти демократію. Що стосується Путіна, то тут абсолютно зрозуміло, що він буде робити все можливе для того, щоб змусити там Зеленського до швидких поступок. Але, як я вам казав, і ще раз повторю, і тут вже докази, я раніше це казав, що Стрілков просто це сказав. Пам'ятаєте, він сказав, що зараз, коли вже у Зеленського дупа, не треба робити гострих атак і нападів, інакше це повалить Зеленського, бо об'єднаються два конфлікти одночасно. Поразка чи провал на фронті і Міндічгейт. От так приблизно це сказав, значить, Стрілков, який знає психологію Росії, Путіна. І ми сьогодні бачимо дивовижну річ. Я вже кілька ночів в Києві сплю спокійно, і це при цьому, що Зеленського немає в Києві. Ну, згадайте, Зеленського немає удари, а тут вони є. Так, справді, і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і Суми, і Одеса, і Херсон. Всі ці міста прифронтові, там відбувається те, що завжди. Але світ менш, як би це сказати, ну, порог терпимості щодо ударів по прифронтових містах у світа більший. Тобто вони кажуть, ну да, ну це війна, це лінія фронту, це поруч біля кордону, тут біля лінії фронту, це зрозуміло. А коли удари наносяться в тил, отут у них починається істерика. Тоді вони кажуть, що це удари по мирним жителям, ніби удари по Одесі, чи по Дніпропетровську, чи по Запоріжжю, чи по Сумах, це не, чи по Харкову, це не удари по мирним жителям. Вони так само там удари по мирним жителям, але там є така якби психологія лінії фронту. Так от всього цього він не робить. І він розуміє, що Київ для України, ну так перекладаючи це на російську їхню, це те саме, що Москва для росіян. Хоча це, звичайно, неправда, тому що Москва для росіян – це головне місто, інші всі не існують і рядом не стояли, а для України Київ – це головне важливе місто, але воно точно не є фундаментально інше, ніж всі інші. Нема такого, що, ви знаєте, от щось ударили по Києву, так це катастрофа, а вдарили по Черкасах чи по Броварам, так це не катастрофа. В Україні такого немає, як і в Росії. Але ж вони не мислять як українці, вони мислять як росіяни. Вони вважають, що якщо вони не б'ють по Києву, то це значить, вони не ускладнюють життя Зеленському. Ну, не ускладнюють життя Зеленському. Так само, до речі, як і ми.
Намагаємось думати, як росіяни. Ми ж кажемо, треба вдарити по Москві, і от тоді вони зрозуміють, що це означає. Хоча моє глибоке переконання, що бити треба не по Москві, а треба бити туди, де є менше ППО і більше об'єктів, яких можна спалити. Ну, умовно кажучи, НПЗ. От якщо є НПЗ, то удар по НПЗ чи можливість на кілька годин відключити якийсь будинок в Москві, ну, слухайте, НПЗ це точно має значення. І подивіться, єдине, що ми робимо системно і правильно за останні з серпень, ну, 3,5 місяці вже, це б'ємо по НПЗ. От тоді, пам'ятаєте, Трамп дозволив, сказав, от з того часу ми так і б'ємо. Вже 24 НПЗ постійно потрапляють, деякі по 7 разів вже ракети прилітали. І наші послідовно це роблять прекрасно і чудово. І нафта вже 36, була 65, вже 36 російська. Ну, падає, падає, дуже серйозно падає. Це позитивний момент, і я вважаю, що це ну, єдина системна річ, яку ми робимо правильно. А коли в нас є заклики, давайте обісточимо там якесь село обесточили, щось таке, мені здається, це безглуздо. Ну, ви щиро думаєте, що росіяни від того, що їх обісточать, і вони пойдуть в туалет на газон біля свого будинка, вони від того перестануть менше ненавидіти Україну? Да ні. Ніяк. А от коли у них погорять їхні НПЗ, і вони не зможуть пальне продати, заправити танки і все інше, тут ми відчуємо пряму вигоду. Тобто я вважаю, що треба наносити удари по структурі, по їхній інфраструктурі, а не дбати про те, щоб було погано віддільним росіянам. Це безполезно. Ну, тобто це не призведе до того, що вони там бунт піднімуть чи обуряться. Зрештою, не було таких випадків, коли імперія від того, що їй важко було воювати, розвалювалася. Ну, такого не було. От після, оце було після того, ну, там, після російсько-японської війни там цікаві події відбувалися. Фактично, ну, Перша світова, можна сказати, там трошки було під час війни, ну, там довга історія була, і там, ну, була своя історія в Першій світовій, тому що справді під час Першої світової відбулося ця революція, але тоді Німці, до речі, показали себе достатньо дивно. Вони <laughs> виключили Росію як союзник, як ворога з війни, а війну все одно програли. Ну, економіка рухнула. Так от падіння економіки – це є ключове. І те, що нафта сьогодні рухнула російська, це супер. І те, що Трамп може довалити її далі, це супер. От, і те, що у нього є свої плани, він молодець. От тільки що не молодець. Ми не знаємо, що він запропонує Зеленському. Ми не знаємо, що привезе Віткоф. Але те, що Віткоф їде туди не для того, щоб обговорити якісь абстрактні речі, це абсолютно зрозуміло. Він їде туди з якоюсь пропозицією від Трампа. І Трамп саме зараз посилає туди Віткофа, а не когось іншого. Ну, не Рубіо, до речі кажучи, і не Келлога, а посилає Віткофа, самого гімняного з його радників, який саме проросійський, але, я так розумію, найбільш довірений з усіх тих, що у нього існують. І от він їх посилає. І для нас, я ще раз кажу, для нас Зеленський зараз небезпечний саме тому, що він може погодитись на будь-які умови. На будь-які умови. Тому що, ні, це знов-таки ще раз, не може Трамп зупинити Вагнергейта, Міндічгейта. Не може. Він буде тривати. Зміни будуть відбуватися. Але у Зеленського може бути ілюзія, що при підтримці Трампа він краще вирулить цю ситуацію. Я думаю, що він не вирулить краще. Я думаю, що Трамп його обдурить, ну не те, що обдурить, а ну, щось пообіцяє і не зробить. Трамп ніколи не особливо дбає про те, щоб довести ситуацію там до того ж, як він обіцяв. Він пробує кожен раз інший варіант. Він спочатку одне пропонує, потім інше пропонує, потім третє пропонує. Зрештою, ти ж не будеш сказати Трампу: все, Трамп, я тебе покараю, ти не виконав те, що ти обіцяв. Он, подивіться, та, слухайте, Україна, не хотів б навести курдів приклад, ну, Україна, ну, обіцяли нам щось дати, не дали, що ми скажемо таке? Нічого не скажемо. Трамп прекрасно знає, що країни, які знаходяться в сфері впливу самих Сполучених Штатів, ці країни нікуди не дінуться, вони будуть підтримувати повним ходом Сполучені Штати, так чи інакше, там кривитися і так далі. От, але він це робить. Так от, ключове для нас сьогодні зрозуміти, що ця зустріч – це дзеркало Міндічгейта. Зеленський, як ніколи, слабкий, на нього можна тиснути, і до нього можна присилати кур'єрів, які будуть говорити, як вирулити з цієї ситуації з максимальною користю для Трампа. Зауважте, з максимальною користю для Трампа, а не з максимальною користю для Зеленського. Тому що у Зеленського вже користі ніякої не може бути. І для нас сьогодні, я не знаю, за кого ви підтримуєте, хто ви хочете, щоб був президентом, чи там, умовно кажучи, Бойка, чи Тимошенка, чи Усік, чи Разумков, чи Порошенка, чи цей Залужний, чи Буданов, чи хтось іще. В даному випадку це друга частина марлезонського балета. Хто з них хороший, а хто з них поганий, це важливо. Але кожен з них, навіть хто завгодно, вони не є настільки сьогодні слабкими, що вони з першого ж дня скажуть так і на все погодяться. Ніхто. Всі будуть торгуватися, бути м'якими, думати, давайте поговоримо, подумаємо, а може ще так зробити, а може ще так в інтересах України зробити. А найслабший перемовник всіх часів і народів зараз в Україні – це Зеленський. Слабшого не має бути. Ні, ну може бути слабшим там Умєров чи, умовно кажучи, Єрмак, але ж вони не перемовники, вони так якби статисти. Так от найслабший. Бо зараз в умовах, ну, у нас ніби закінчується війна. Ну, нібито всі говорять, що вона наступного року має закінчитись. Тут треба, щоб сіла людина і на перемовинах могла поторгуватися. Хоч якось поторгуватись, хоч за щось. Не за себе, а за щось. От Зеленський в цій ситуації є найгіршим. І тому, звичайно, нам треба думати про те, як зробити так, щоб принаймні ці перемовини, принаймні позицію України на цих перемовинах відстоював не той, хто не може сказати ні, не той, хто не може хоч що-небудь сказати, не той, хто може що-небудь почути. Хоч той, хто може хоча б що-небудь почути, а не Зеленський. От такі думки у мене виникли з приводу зустрічі Зеленський-Віткоф. Цікаво побачити, яка буде офіційна точка зору. Ясно, що ніяка. Скажуть, що вони обговорили там якісь речі, але ключове, що зустріч відбувається не в Україні, а в тому єдиному місці поруч України, де можна поговорити тайно, і ніхто не дізнається, про що говорив Зеленський. Бо у нас не демократія. У нас немає обов'язку, щоб все, що говорив президент, записувалось і зберігалось для історії. І це ще одна проблема, яку нам треба буде вирішувати найближчим часом. Дякую вам. Слава Україні! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, будь ласка, мою інформацію, ставайте спонсорами мого каналу, будь ласка. Слава Україні!